Вітаю вас, шановні старшокласники, на математичному каналі. І ми готуємось до зовнішнього незалежного оцінювання з математики. Продовжуємо працювати над темою логарифмічні та показникові вирази. Нагадую, всю необхідну теорію ви знайдете в описі під відео. Підготуйте її, будь ласка, попередньо. Отже, перше завдання даного відеоуроку – обчислити. Для обчислення даного виразу одну вісімдесят першу запишемо як вісімдесят один в мінус першому степені і помножити на мінус логарифм за основою три числа два. Додати. Тут за властивостями показників запишемо чотири в першому степені, тобто просто чотири помножити на чотири в степені чотири логарифм за основою чотири числа два. І тут поки що без змін. п'ять в степені один поділене на логарифм за основою два числа п'ять і поділене на сто. Дорівнює. Отже, вісімдесят один в мінус першому помножити на мінус логарифм за основою три числа два, дасть нам просто вісімдесят один в степені логарифм за основою три числа два. Додати чотири помножити. За властивостями логарифмів, зокрема за властивістю три, четвірку можемо занести під степінь двійки. Отже, отримуємо чотири в степені логарифм за основою чотири числа два в четвертому. І в степені п'ять в степені один поділене на логарифм за основою два числа п'ять. Значить, п'ятірку залишаємо без змін, а один поділене на логарифм за основою два числа п'ять ми можемо поміняти основу і число і перейти до оберненого дробу. Тобто, використавши формулу вісім, ми отримуємо п'ять в степені логарифм за основою п'ять числа два і поділене на сто. Дорівнює.
вісімдесят один запишемо як три в четвертому степені. Логарифм за основою три числа два. Додати чотири помножити за, влас... за основною логарифмічною тотожністю у нас залишиться два в четвертому степені. Знову ж таки в степені за основною логарифмічною тотожністю отримаємо два. І поділити на сто. Дорівнює. В першому дробі, знову ж таки за властивостями логарифмів, чотири закинемо під степінь двійки. Отримаємо три в степені логарифм за основою три числа два в четвертому степені додати чотири помножити два в четвертому степені, це те саме, що чотири на чотири, тобто шістнадцять. До квадрату і поділити на сто. Дорівнює. Знову ж таки, за основною логарифмічною тотожністю три в степені логарифм за основою три дасть нам число, тобто два в четвертому. Додати чотири помножити на шістнадцять, отримаємо шістдесят чотири. До квадрату і поділене на сто. Дорівнює. два в четвертому – це шістнадцять. Додати шістдесят чотири до квадрату і поділене на сто. Дорівнює. шістдесят чотири плюс шістнадцять отримаємо вісімдесят. В квадраті поділене на сто. вісімдесят в квадраті – це те саме, що ми би вісім піднесли до квадрату, це шістдесят чотири, і десять піднесли до квадрату, це сто. І поділене на сто. Таким чином отримали шість тисяч чотириста поділити на сто, що дає нам шістдесят чотири. Отже, відповідь шістдесят чотири. Наступне завдання – обчислити. Щоб обчислити значення даного виразу, теж скористаємося властивостями степенів. Тобто запишемо двадцять п'ять в степені два помножити на двадцять п'ять в степені мінус логарифм за основою п'ять числа сімдесят п'ять. Додати. Тут е, можемо мінус внести під знак трійки, тобто отримаємо сім в степені логарифм за основою сім числа три і внесений мінус дасть нам мінус першому.
Помножити це на двадцять сім. Дорівнює. Отже, двадцять п'ять в квадраті запишемо без змін. Помножити. двадцять п'ять тут запишемо як п'ять в квадраті. В результаті отримаємо п'ять в степені мінус два логарифм за основою п'ять числа сімдесят п'ять. Додати. За основною логарифмічною тотожністю сім в степені логарифм за основою сім числа три в мінус першому дасть нам просто число три в мінус першому. І помножити на двадцять сім. Дорівнює. двадцять п'ять в квадраті, знову ж таки, без змін, помножити на п'ять. За властивостями логарифмів мінус два занесемо під степінь сімдесяти п'яти. Таким чином матимемо логарифм за основою п'ять числа сімдесят п'ять в мінус другому степені. три в мінус першому – це те саме, що одна третя. І, поділи, і помножити на двадцять сім. Дорівнює. Знову ж таки двадцять п'ять в квадраті поки що без змін, помножити. За основною логарифмічною тотожністю п'ять в степені логарифм за основою п'ять числа сімдесят п'ять в мінус другому дасть нам число, тобто матимемо сімдесят п'ять в мінус другому степені. Додати одну третю і помножити на двадцять сім. Дорівнює. Отже, матимемо двадцять п'ять в квадраті. сімдесят п'ять в мінус другому запишемо як одну сімдесят п'яту до квадрату. Таким чином позбулися від'ємного показника. Додати одну третю помножити на двадцять сім. Це дорівнює. Отже, двадцять п'ять в квадраті без змін помножити. сімдесят п'ять це в нас є двадцять п'ять помножене на три. І якщо піднесемо до квадрату, то матимемо двадцять п'ять в квадраті помножене на три в квадраті. Додати одну третю і помножити на двадцять сім. Дорівнює. Бачимо, що двадцять п'ять в квадраті і двадцять п'ять в квадраті скорочуються, залишається одна дев'ята, це три в квадраті, додати одну третю і помножити на двадцять сім. Відкриємо дужки, для цього одну дев'яту помножимо на двадцять сім І одну третю помножимо на двадцять сім. Не будемо додавати дроби, щоб зразу отримати цілі числа. Отже, одна дев'ята помножити на двадцять сім дасть нам три. одну третю помножити на двадцять сім отримуємо дев'ять. дев'ять плюс три в сумі отримуємо дванадцять. Отже, відповідь на дане завдання дванадцять. Наступне – обчислити. Щоб обчислити значення такого виразу, спочатку розберемося з одним дробом в логарифмі. Значить, постараємося виокремити основну логарифмічну тотожність, тобто запишемо як три в степені логарифм за основою три числа п'ять і піднесемо це все до степеня один поділене на логарифм за основою п'ять числа три. Фактично ми нічого не змінили, але записали в потрібному вигляді. Якщо б ми перемножили показники, то в нас би знову вийшла частка логарифму за основою три числа п'ять на логарифм за основою п'ять числа три. Відняти. Тут без змін. п'ять в степені логарифм за основою три числа п'ять. Додати. Тут же ж можемо одразу застосувати основну логарифмічну тотожність. сім в степені логарифм за основою сім дає нам число, тобто плюс сорок дев'ять дорівнює. Тепер в дужках можемо застосувати основну логарифмічну тотожність, тобто отримаємо п'ять в степені один поділене <clears throat> на логарифм за основою п'ять числа три. Відняти п'ять в степені <clears throat> логарифм за основою три числа п'ять і плюс сорок дев'ять. Дорівнює. Отже, п'ять в степені. За властивістю вісім ми можемо поміняти число і основу місцями, але перейти до дробу. В даному ж випадку ми від дробу перейдемо просто до логарифму. Отримаємо п'ять в степені, логарифм за основою три числа п'ять. Відняти п'ять в степені, логарифм за основою три числа п'ять і додати сорок дев'ять. Як бачимо, п'ять в степені логарифм за основою три числа п'ять скорочується і залишається сорок дев'ять. Отже, відповідь на дане завдання сорок дев'ять. Наступне.
Обчислити значення даного виразу. Щоб обчислити значення даного виразу, перейдемо від десяткового запису до дробового. Отже, нуль цілих двадцять п'ять сотих запишемо, ну, поки що як двадцять п'ять сотих. В степені ел ге нуль цілих п'ять десятих. Помножити нуль цілих чотири сотих запишемо як чотири сотих в степені ел ге нуль цілих п'ять десятих. Додати вісімдесят один запишемо як дев'ять в квадраті. Помножити на нуль цілих п'ять десятих логарифм за основою дев'ять числа сім. Відняти нуль цілих п'ять десятих помножити на двадцять сім. В цьому ж дробі поміняємо число і основу місцями, для того перейдемо до оберненого, тобто двадцять сім буде в степені логарифм вже за основою три числа два дорівнює. Значить, показники в перших двох множниках в нас однакові, тому можемо перемножити їхні основи. Ми могли це і зробити і в десятковому записі, але я спеціально записала в такому вигляді, щоб нам чіткіше видно було, що залишається. Тобто двадцять п'ять сотих ми множимо на чотири сотих і підносимо це все до степеня ел ге нуль цілих п'ять десятих. Додати дев'ять в степені, два помножити на нуль цілих п'ять десятих, це буде одиниця. Отже, просто запишемо логарифм за основою дев'ять числа сім. Відняти нуль цілих п'ять десятих, двадцять сім запишемо як три в кубі. На логарифм за основою три числа два. Дорівнює. двадцять п'ять помножити на чотири, це буде сто. І скоротиться. Отже, лишається в нас одна сота в степені ел ге нуль цілих п'ять десятих додати. Тут за основною логарифмічною тотожністю залишиться в нас число, тобто сім. Відняти нуль цілих п'ять десятих помножити. За властивостями логарифмів трійку занесемо під степінь двійки, тобто матимемо три в степені логарифм за основою три числа два в кубі. Це дорівнює. Отже, одну соту можемо записати як десять в мінус другому степені і ел ге нуль цілих п'ять десятих без змін. Додати сім, відняти нуль цілих п'ять десятих помножити за основною логарифмічною тотожністю три в степені логарифм за основою три дасть нам число, тобто два в кубі. Це дорівнює. Знову ж таки, за властивостями логарифмів, мінус два закинемо під степінь нуль цілих п'ять десятих. Отримуємо десять в степені ел ге, тобто десяткового логарифма, нуль цілих п'ять десятих в степені мінус два. Додати сім, відняти нуль цілих п'ять десятих помножити на вісім. два в кубі – це вісім. Дорівнює. Отже, знову ж таки, за основною логарифмічною тотожністю десять в степені ел ге, тобто логарифма за основою десять, дасть нам число. Тобто матимемо нуль цілих п'ять десятих в мінус другому степені, додати сім, відняти нуль цілих п'ять десятих помножити на вісім, отримаємо чотири. Щоб обчислити значення нуль цілих п'ять десятих в мінус другому, перепишемо його в дробовому вигляді. Значить, в нас буде п'ять десятих, тобто одна друга в степені мінус два. Плюс сім мінус чотири отримаємо плюс три. Від'ємний степінь з одної другої зробить два. І до квадрату, і плюс ще три. два в квадраті – це чотири, і плюс три. Отже, загалом отримаємо сім. Відповідь на дане завдання. Наступне шість тридцять дев'ять. Обчислити. Щоб обчислити значення даного виразу, всюди будемо зводити до найменших основ. Отже, логарифм за основою три, а сорок дев'ять запишемо як сім в квадраті. Помножити. Логарифм сім запишемо в даному випадку як сім в степені одна друга, тобто корінь семи в показниковому записі це буде сім одна друга. Помножити на п'ять, далі помножити на логарифм двадцять п'ять запишемо як п'ять в квадраті. двадцять сім же ж запишемо як три в кубі. Дорівнює. Отже, в першому логарифмі за властивостями логарифмів, зокрема за властивістю три, двійку можемо винести наперед логарифма. Отримуємо два логарифм за основою три числа семи Помножити. Наступний логарифм сім в степені одна друга. Якщо ми виноситимемо показник з основи, то виноситимемо його як обернений. Це за властивістю чотири. Оберненим до одної другої буде двійка. Логарифм за основою сім числа п'ять помножити. І останній. Трійку виносимо наперед в такому вигляді, як вона є. А п'ять в квадраті двійку винесемо як одну другу. І логарифм за основою п'ять числа три залишиться, дорівнює. Отже, поставимо всі числа поруч. Це два, два, три і одна друга. два помножити на два, помножити на три і помножити на одну другу. Логарифм. І всі логарифми поруч. Логарифм за основою три числа сім, на логарифм за основою сім числа п'ять і логарифм за основою п'ять числа три. два і одна друга скоротяться двійки, два на три отримаємо шість. Використовуючи властивість десять з формул, логарифм за основою три числа сім, наступний логарифм за основою сім числа п'ять і наступний логарифм за основою п'ять числа три залишить нам логарифм за основою числа, з якого все починалося, помножити на число, яким все закінчилося. Отже, логарифм за основою три числа три дасть нам одиницю. Таким чином отримуємо шість. Отже, відповідь на дане завдання шість. Наступне. Обчислити. Щоб обчислити значення даного логарифму, спростимо його. Отже, спочатку логарифм за основою два числа три до квадрату перепишемо в такому вигляді. два в степені логарифм за основою два числа три і піднести до степеня логарифм за основою два числа три. Фактично у нас нічого не помінялось при піднесенні до степеня, у нас показники перемножуються. Якраз коли ми перемножимо, отримуємо логарифм за основою три числа, за основою два числа три піднесене до квадрату. Але такий вигляд нам вже дозволяє виокремити основну логарифмічну тотожність. Далі. Без змін перепишемо три в степені логарифм за основою два числа три. Відняти. Тут же ж дев'ять запишемо як три в квадраті. І логарифм за основою три числа два дорівнює. Тепер два в степені логарифм за основою числа два дасть нам три. Якраз ми це і зробили, щоб виокремити основну логарифмічну тотожність. І до степеня логарифм за основою два числа три. Відняти три в степені логарифм за основою два числа три.
І відняти три в степені за властивостями логарифмів двійку закинемо під степінь двійки. Отже, матимемо три в степені логарифм за основою три числа два в квадраті. Це дорівнює. Отже, знову ж таки, три в степені логарифм за основою два числа три скорочується. Тут же ж за основною логарифмічною тотожністю два в квадраті залишиться і мінус спереду. Отже, мінус два в квадраті, тобто матимемо мінус чотири. Отже, відповідь на дане завдання мінус чотири. Наступне обчислити. Нагадаю, з такими завданнями ми вже стикалися. Давайте більш детально розглянемо, що нам дадуть такі ірраціональні вирази, як три плюс корінь з вісім помножити на три мінус корінь з вісім. Маємо розкладену різницю квадратів. Якщо ми згорнемо цю формулу, то отримаємо три в квадраті дев'ять, відняти корінь з вісім до квадрату – це вісім. Таким чином отримуємо одиницю. Добуток даних чисел дає нам одиницю. Таким чином ми можемо стверджувати, що дані числа є взаємообернені. Якщо ви собі розглянете логарифм за основою два числа одна друга, то це те саме, що логарифм за основою два числа два в мінус першому, тобто отримаємо мінус одиницю. Аналогічні перетворення в нас будуть, якщо ми візьмемо логарифм за основою п'ять числа одна п'ята. Знову ж таки запишемо як логарифм за основою п'ять числа п'ять в мінус першому, що дасть знову ж таки мінус одиницю. Таким чином можемо стверджувати, що логарифм за основою числа, якщо ці два числа в нас будуть взаємообернені, тобто в добутку дають одиницю, то логарифми таких чисел дають нам мінус одиницю. Таким чином, для даного виразу логарифм за основою три плюс корінь з вісім числа три мінус корінь з вісім дасть нам мінус одиницю, тому що ці числа є взаємообернені. Аналогічно в нас і в другому логарифмі. Логарифм за основою три мінус вісім числа три плюс корінь з вісім теж нам дасть мінус одиницю. Таким чином, в сумі отримаємо мінус два. Це відповідь на дане завдання. В цьому відео це останнє завдання, продовження даної теми дивіться у наступному відео. Нагадую, ставте лайки та підписуйтесь на канал, попереду ще дуже багато завдань. Дякую за увагу!